Добрий вечір. Сьогодні 12 квітня, ми знаходимося в місті Чернігів. Хочу показати вам результати кільчевання виноградних чубучків, які були висаджені десь полтора місяця назад в кільчеватор. Потім вони побули 3 неділі в кільчеваторі, і ось уже 2-2,5 неділі вони знаходяться в контейнерах. От, уже вони пустили корішки. От мають такий зовнішній вигляд. Подивіться, будь ласка. От. Ось корішки, бачите вже. Ось. Сорти в мене різні. Значить, є технічні, є кішмиш, шові сорти без кісточок. І в основному в мене столові сорта винограда різних кольорів. Значить, жовтенькі, розові і сині. І синьо-фіолетові також є. Для того, щоб виростити оці чубучки, потрібно їх було спочатку висадити в ґрунт. Це плодородна земля, огородна. Потім я ще додав сюди попілу і ще перегній. Ось. Але для того, щоб вони мали такий більш-менш здоровий вигляд, вони ще будуть рости, їх потрібно підсвітити. От ми підсвічуємо вже днів 10 десь по 8 годин на добу.
Ночью.
Ну, це вночі, ну, звичайно, вночі, крім днівного світла, і ще підсвітка йде приблизно 8 годин в нічний час. Потім отакий екран, який відбиває світло цієї лампи, лампа днівного освітлення. Ось, і ми будемо їх вже через неділю реалізовувати. Але реалізація буде відбуватись тільки в місті Чернігів і також в місті Ніжин. Або ж на дом, якщо можете хто приїхати, хто недалеко від нашого міста знаходиться. Чому? Тому що на нову пошту відсилати ці саджанці вегетуючі неможливо, в тому плані, що вони будуть зломані. І це буде марний труд. Тому, якщо у когось є цікавість, звертайтесь, будь ласка. От, будемо домовлятися за ціну. Саджанці в мене здорові, мають вигляд. Оброблені вчасно.
І я думаю, що ви будете задоволені. Сорти ми будемо. Танюша, як ми зробимо?
Каталог зробимо.
В каталог зробимо, так?
Так.
Ми зробимо каталог, і ви подивитесь, які сорти у мене є. І хто зацікавився, будь ласка, звертайтесь, підписуйтесь на мій канал. Може, у когось якісь питання, задавайте питання, я буду відповідати. До побачення. Бувайте здорові!